Її перша іграшка з'явилася для уроку праці, розповідає Ганна. Отримала за неї хорошу оцінку. Синенький зайчик досі лишається у майстрині своєрідним талісманом. А далі як відрізало.
А в университете где-то на курсе третьем а, возобновила вязание, потому что а, м, ну, как бы свободного времени было много, студенческая жизнь, живут от сессии до сессии, <laughs> весело.
І закрутилося, створює шедеври для домашнього затишку. Її хобі – кропітка праця. Пропустив петлю, треба повертатися, перев'язувати. Та й займає багато часу. Але кидати своє заняття Ганна не збирається.
Для очумелых вязальщиц это не проблема.
Працює в японському стилі амігурумі. Ляльки дещо непропорційні. Проте деяких персонажів інакше не виготовиш, каже вона. Котики, конячки, равлики, щоб домашній улюбленець не сумував. А персонаж популярного мультфільму, щоб не сумував і власний чоловік.
Гомер Симпсон, он такой своеобразный персонаж, и у него большой живот, короткие ноги, голова, три волосины. Вязала, перевязывала, в итоге получилось, муж был очень довольный.
Мамі зв'язала чохол для планшету на день народження, а друзям – котиків у формі сердечка, закладки у книги. В'язала навіть оленя і сніговика, знайомим за кордону.
Отправила эти игрушки в Германию. Теперь где-то частичка моей работы там тоже находится.
Дівчина переконує, у кожен виріб вкладає душу, тому й виходять позитивні іграшки.
Дошили до конца, также пришили голову. И теперь вышиваем точечки на спинке у божьей коровки, а также пришили еще глазки.
Готово! Маленьке сонечко власними руками. Такі вироби ніби підтримують лад в сім'ї, каже майстриня. А ще заспокоюють нерви самій в'язальниці. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.